І всім здорово, всім привіт, дорогі підписники каналу MIRANDA. Сьогодні ми вертаємося в Ukraine G T A. У нас таке трошки давнє відео ще з весни дві тисячі двадцять четвертого року. дев'яності вертаються на ринок Ukraine G T A. Дивимося.
За тиждень. Як це ні? Давай бери її, в'яжи і цей в ліс вивозимо. Давайте згружайте, згружайте весь товар, короче, і її в ліс, в ліс.
Ага.
Платити вона не хоче, нічого собі.
дев'яносто?
Конечно, дев'яносто. дев'яносто вертаються все. Так, зібрав товар весь. Так, забираю, на. Неси в машину, все, забирай.
Угу, ага, ага.
На, значить, завтра прийдемо, счетчик включаємо, буде двісті доларів завтра. Післязавтра триста і так далі. Потім квартиру заберемо. Все, завтра в то же саме время. А поки товар забираємо. Ти забрав товар? Давай неси в машину.
Да, да, да.
Давай. Ну, нормально так.
One eternity later.
Все, все, відніс, відніс.
Відніс, да?
Да, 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 да.
Офто... Так, я понял. Офтопом давай, передавай все нам. Ми по РП відіграли, ми забрали весь товар. А що ти смієшся? Офтопом це ж, ну, нон-РП дії вже будуть. На РП отиграла. Ага, двісті гривень. Вона мені дала. А я назад не верну. А, це не двісті баксів, давай не надо, це двісті купонів. Ми вміємо гроші рахувати. Давай, бери її, цей, в'яжи руки, забираємо її до себе на контору нашу. Повеземо. В подвал.
Ага, ага.
В подвал її, короче, веземо. Туди, де ми обично катаємо.
Да. А за що, за що? За те, що товар не дають, да?
Да, будеш її лоскотати. Ну, ми ж дівчинок не, не обіжаємо, ми їх лоскочимо.
Ні, будеш ти, я не буду.
Залоскочиш її.
Ви головне держіть покрепше.
<laughs> А, вона не поняла. Тобі що, нравиться чи що?
А, так ти нам ще денег будеш тоді платити за це.
А, чуєш, ми нафіг такі. Ще нас захопити.
Ми же, ми же працюємо. Так, почав лоскотати людину навпроти. Ой, ладно, не буду, бо ще зараз.
Ти куди свої пальці сунеш?
Так от я ж і кажу.
Держи руки при собі.
Щас мінті визвуть нас, запакують, тобі то надо?
Що, ще не, ще не туди.
Надо тобі, щоб нас запакували, чи що?
Не туди. Та, не запакую.
Я знаю їх, вони люблять пакувати.
У нас адвокат, у нас адвокат хороший.
Даня, ви тут? Даня Жуковський, ви тут?
Да-да-да.
Молодці, банда, скільки можна?
Чи то одинадцять?
Ладно, я спать, короче.
Дайте хтось, будь ласка, одинадцять тисяч, тупо не хватає на цей, на, на, на одне, ну, на один предмет, щоб вудку скрафтити.